Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. З вами Ірина Тимошенко. Уряд планує взяти під контроль доходи всіх, хто працює через популярні сервіси на зразок Uber чи Glovo. Це означає, що таксисти, кур'єри та інші будуть зобов'язані сплачувати податки зі своїх доходів. Щоб вивести з тіні самозайнятих осіб, сервіси таксі, оренди житла та маркетплейси, це і Uklon, і Glovo, і Bolt, і інші, подаватимуть до Державної податкової служби дані про доходи, отримані фізичними та юридичними особами за допомогою цих онлайн-платформ. Про це повідомило Міністерство фінансів України після зустрічі з представниками компаній 16 серпня. Також у Верховній Раді зареєстровано законопроект за номером 10166, правда, це було ще наприкінці 2023 року, ним пропонується ввести спеціальну систему оподаткування для доходів, отриманих від таких підробітків. До речі, автори законопроекту відомі Ярослав Железняк, Данило Гетманцев та інші депутати. Що ж пропонується? Сплата ПДФО 6% лише з доходів, отриманих з визначеного переліку видів діяльності. Повний перелік таких видів діяльності ви бачите на екрані. Запропонована система оподаткування передбачає сплату лише ПДФО в розмірі 6%, саме з доходу від надання цих послуг, але без військового збору 1,5% чи більше буде та без сплати ЄСВ 22%. Про те, чи подавати 20 ОПП ФОПам, що працюють у власній квартирі, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили, цікаво. Для переходу на спрощену систему потрібно буде подати заяву в електронній формі, відкрити спеціальний рахунок у банку. Цей рахунок має бути єдиним для зарахування надходжень від підробітків. Банк автоматично буде резервувати на картці 6% податку від кожного з надходжень. За підсумком кожного кварталу ДПС надсилатиме повідомлення рішення про суму податку, яку треба заплатити до бюджету, і банк автоматично переказуватиме її з рахунку. Будь-яка звітність у фізособи відсутня. Але потрібно встановити ще РРО або програмний РРО та всі розрахунки з клієнтами проводити через нього, аби податкова мала інформацію про обсяги доходів. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня.
Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Але тим, хто працює через цифрові платформи, наприклад, Bolt, цього робити не потрібно. Достатньо повідомити цифровій платформі про перехід на нову систему оподаткування. Надалі інформацію про доходи особи до ДПС надсилатиме ця платформа. ДПС розраховуватиме податкове зобов'язання, а банк перераховуватиме кошти до бюджету. Але є додаткові умови застосування цієї системи. По-перше, не можна мати найманих працівників, тільки сам. І є максимальна сума річного доходу, який можна оподатковувати за ставкою 6%. Це 153 мінімальних заробітних плати станом на 1 січня. Якщо б систему ввели вже в 2024 році, то це 1 мільйон 86 тисяч 300 гривень на рік. Усі доходи, які перевищуватимуть річний ліміт, оподатковуються за ставкою 18%. Для виходу зі спецрежиму достатньо буде подати електронну заяву не пізніше, ніж за 10 днів до кінця кварталу. Нагадую, що це тільки плани уряду і тільки законопроєкт. Йому ще треба пройти перше, друге читання. Чи пройде, не знаємо. В підсумку можемо взагалі мати запровадження тільки звітності операторів цифрових платформ без спрощення оподаткування. Тоді що? Тільки реєстрація ФОПом з усіма наслідками. Як зазначила заступниця міністра фінансів Світлана Воробей, запровадження звітності операторів цифрових платформ сприятиме гармонізації національного податкового законодавства з правом Європейського Союзу та підвищенню податкової культури платників податків. Чи згодні? Пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!